Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Ми продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. І сьогодні я покажу вам, як в програмі БАС КОРП ми будемо відображати звільнення і коли можна провести відрахування щодо наперед виплачених відпускних. Тобто співробітник не пропрацював весь рік, а відпустку взяв наперед. Для того, щоб цей приклад зробити, я використала такий варіант нарахування відпустки напівавтомат, тобто трошечки вручну. Це може стати вам в нагоді, якщо, наприклад, ви перейшли в програму і не потрібно там всі регістри вносити, щоб програма автоматично рахувала, тому що не всі співробітники, наприклад, будуть одразу йти в відпустку, а у вас вже є в Excel там розрахуночки, якщо ви ввели, да, в іншій програмі, там, де не було цієї можливості. І от я вам покажу такий один варіант, як можна зробити нарахування відпустки, але не використовуючи саме різних регістрів, просто вручну. Ось такий варіант. Якщо, наприклад, у вас немає даних і вам необхідно вести відпустку, це буває на початку обліку, коли не вводите регістри накопичення різні, і вам необхідно, наприклад, зробити відпустку, то можна просто заповнити нараховано детально, прописати результат, прописати відпрацьовано днів, період, і потім на основній закладинці все це перенесеться і заповниться. І також будуть записи в різні регістри, все відповідно того, як ви зробили. І необхідно, звичайно, прописати дні. Це не панацея, не зловживайте цим, але в крайніх випадках, будь ласка, приміняйте. Я зробила багато відпусток, щоб у нас, коли співробітник звільнявся, у нього не було вже в запасі відпусток, а навпаки, була відпустка, яку необхідно утримати. Коли утримується відпустка? При проведенні остаточного розрахунку із працівником роботодавець має право утримати із зарплати суму відпускних за дні відпустки, надані наперед. Це згідно закону України про відпустки. Відрахування не проводяться в таких випадках, наприклад, як якщо виходить співробітник на пенсію або в зв'язку з призовом на військову службу, це зараз актуально. Також зміни в організації виробництва та праці, в тому числі ліквідація підприємства, а також направлення на навчання. Із заробітної плати за відпрацьований поточний час відраховуються суми незароблених відпускних.
Але запам'ятайте, що не потрібно заново визначати середньоденну зарплату, виходячи з нового розрахункового періоду. Для розрахунку беруть той середньоденний заробіток, який був застосований під час нарахування відпускних. І от зараз ми візьмемо звільнення. Я зробила тут два документи. Один із них, ось ми подивимося, тут ви бачите, що просто програма прописала, що наперед було надано 7 днів, тобто утримати за використану відпустку. Але ви бачите, що ніяких ні нарахувань, ні відрахувань тут немає. В чому справа? А справа в налаштуваннях. Ось коли я відкрию інший документ, я спеціально зробила тут два, ось за вересень також, і ви побачите тут також 7 днів. До речі, програма все це контролює. І ось тут ви бачите вже компенсувати невикористану відпустку, але за мінус 7 днів. Побачити це можна, як працівник використав відпустку, наприклад, так? Тут є перелік, і ось на кінець ви бачите мінус 7. А також є в кадрах звіти по кадрам, і ви бачите, що тут є залишки відпусток. І ось, будь ласка, по нашому співробітнику, саме на 31.08, бо ми вже в вересні оформлюємо документ звільнення, у нас для співробітника Бондарчук Віталій Петрович відпускних мінус 7. Залишки збігаються. І ось тепер, що ж потрібно зробити, щоб у нас ось таке було звільнення, щоб саме компенсувати відпустку і саме була компенсація, тобто ми відрахували використаний час наперед. Для цього нам необхідно зробити ось таке налаштування. Заходимо в головне, організації і заходимо в нашу організацію. Потім закладка «Зарплата і кадри», параметри кадрового обліку і розрахунку зарплати змінити. І ось тут необхідно поставити галочку «Відображати утримання відпускних як сторно нарахування». Ось цю галочку, якщо ви поставите, то потім нас програма відрахує ту суму відпускних, які були нараховані наперед. І зніме їх із зарплати. Залишок зарплати потім можна буде виплатити.
Я трошечки змінила відпускні тим же способом, що я вам розповіла, щоб у нас було трошечки оплати зарплати до виплати, щоб не був мінус. І ось тепер детально ми це все можемо, звичайно, подивитися, нарахування та утримання. Ви бачите, що тут є нарахування, тобто те, що нараховано, і те, що знято. І потім, якщо подивимося на закладку ПДФО, також у нас є податок уже на ту суму, яку виплачується в кінці періоду. Ось таким чином. Я думаю, таке коротеньке відео буде вам в нагоді. Бажаю вам успіхів та здоров'я. Чекаю ваших відгуків та якщо сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки. Миру і добра нам всім. Будьте здорові!